Всім привіт! Сьогодні говоримо про бренд кондиціонерів AUX. Можливо, ви не чули, але це дуже цікавий бренд, який займає середню нішу по середній вартості по кондиціонерам. Ці моделі круто підходять для тих, хто шукає золоту серединку по ціні і по можливостям кондиціонера. Одразу хотілося б повідомити, що компанія AUX – це велика компанія, яка існує з 1986 року, і зразу вам хочеться сказати, що це власне виробництво. Тобто у них є власний завод по виробництву кондиціонерів. Вони не збираються на інших великих фабриках, а мають свої власні розробки. В Україні представлено дві серії, вам буде легко дуже розібратися. Це серія C-Smart і Q-Smart. Вони між собою мають як і спільні характеристики, так і розбіжності, за які ми сьогодні поговоримо. Одразу хочеться сказати, що ми вже ці кондиціонери продаємо і успішно, люди задоволені купівлею таких кондиціонерів. І у нас є навіть клієнти, які другий чи третій кондиціонер беруть саме цього бренду. Одразу хочеться сказати особливості цих кондиціонерів. Вони всі оснащені інверторними компресорами, тобто компресорами, які працюють нелінійним типом. Вони можуть працювати як на мінімальній потужності для того, щоб підтримувати задану температуру в приміщенні, так і виходити на максимальну потужність для того, щоб набрати необхідну температуру. Тому такі кондиціонери можна використовувати майже весь рік для того, щоб охолодитися спекотним літом, тому що більшість моделей підтримує до плюс 50 роботу на обігрів, і підігрітися холодною зимою, тому що деякі моделі працюють до мінус 30. За це ми зараз з вами і поговоримо. Отже, інверторний хороший компресор дозволяє працювати при мінусових температурах в широкому діапазоні. І також я помітив, що всі моделі і Q-Smart, і C-Smart оснащені підігрівом піддону, що коли кондиціонер працює на обігрів, взимку, коли на вулиці холодно, вмикається режим розморожування кондиціонера, так званий дефрост, він обігріває ту воду, яка стікає вниз піддону, і вона покидає площину піддону цього кондиціонера. Тепер більш детально, що ви отримуєте, купуючи будь-який кондиціонер серії C-Smart або Q-Smart. Ви однозначно отримуєте вбудований Wi-Fi, тобто можете керувати за допомогою додатку до кондиціонера з будь-якої точки світу, де є інтернет. Ви можете їхати додому, ввімкнути кондиціонер, ви можете допомогти своїм близьким, якщо вони не розбираються там з пультом, який режим вимкнути або перемкнути на охолодження чи на обігрів. Я, наприклад, своїй матусі також роблю допомогу, тому що вона з пультом не завжди може розібратися, як перемкнути кондиціонер з охолодження на обігрів. Тому я можу з додатку зручно з телефону зайти і побачити, яка температура в приміщенні.
Також ці кондиціонери оснащені функцією iFeel, тобто у них в пульті є датчик температури, і вони заміряють температуру приміщення не біля кондиціонера, а безпосередньо там, де лежить пульт. Тому є така можливість. І основною особливістю цих кондиціонерів, окрім доволі середньої пропозиції по ціні, є наявність ультрафіолетового фільтра, який вбиває віруси та бактерії. Ви всі знаєте, що кондиціонер – це непогане середовище для накопичення та розмноження шкідливих бактерій та вірусів, тому тут, що в моделі Q-Smart, що в моделі C-Smart, ви побачите ще і додатковий ультрафіолетовий випромінювач, який випромінює ультрафіолетове світло, яке знищує шкідливі бактерії та віруси всередині внутрішнього блоку. Нагадаю, що це спліт-система, вона складається з внутрішнього та зовнішнього блоку. В зовнішньому блоці ви побачите компресор інверторний, все обладнання з платою, а у внутрішньому блоці ви побачите додаткову плату, випаровувач, який по суті або гріє, або охолоджує ваше повітря в вашій кімнаті. Ось так складається кондиціонер. Тепер, що стосується серій кондиціонерів, Q-Smart – це серія кондиціонерів з функцією теплового насосу. Повторюю, що тепловий насос – це робота кондиціонера на обігрів при критично низьких температурах. Отже, Q-Smart, увага, можуть працювати на обігрів при температурі аж мінус 25 градусів Цельсія, а на охолодження до плюс 49 і від мінус 10 градусів. Середнє енергоспоживання дев'ятки складає всього 0,8 кВт. Так, вона може працювати навіть при потужності в 100 Вт, а може при 1,6, але середнє енергоспоживання 0,8 кВт, що робить ці кондиціонери дуже економними. Нагадаю, що серія Q-Smart – це кондиціонери з ультрафіолетовим фільтром, а також з вбудованим Wi-Fi модулем. Тобто жодних витрат додаткових на Wi-Fi вам не треба робити. Що стосується серії C-Smart, вона більш преміальна. Ми тут вже бачимо додаткову таку перфорацію на ось цій шторці, яка регулює поток повітря. Все це зроблено для того, щоб ви могли поставити кондиціонер в комфортний та тихий режим. Потік повітря тоді буде не прямий, а розсіяний, що створить у вас більш таку приємну і нерізку атмосферу теплого або прохолодного повітря з кондиціонеру. Тобто він буде дути спокійніше і плавно розсіювати холодне повітря у вас по кімнаті.
І також серія C-Smart, вона вже працює також в режимі теплового насосу, але вже ще з більш критичних температур. Наприклад, на обігрів від мінус 30 до плюс 32 градусів і на охолодження від мінус 15 до плюс 48 градусів Цельсія він працює на охолодження. Тому, друзі, що стосується цих кондиціонерів, ми виявили високу якість збірки, наявність всіх необхідних сучасних технологій, і можна сказати, що ці кондиціонери мають досить приємну середню ціну, якщо порівнювати з більш відомими брендами, за які ми будемо говорити з вами в наступних оглядах кондиціонерів. Гарантія на кондиціонери AUX складає аж 3 роки, 36 місяців. І я хотів би нагадати, що доставка кондиціонерів по всій Україні у нас безкоштовна, а також є розсрочка без переплат від багатьох банків. І ще один момент, якщо ви звертаєтесь до нас в магазин, обов'язково отримуєте спеціальні пропозиції по встановленню кондиціонерів AUX. Більш детальні технічні специфікації ви сьогодні побачили на відео. Мотайте, ставте на паузу, дивіться різницю між моделями. Також ви можете звертатися до нас в магазин, бо ми є спеціалістами по підбору кондиціонерів, для того, щоб порадити кондиціонер саме для вас. Я вам дуже дякую за те, що ви подивилися це відео. Сподіваюсь, воно було дуже корисним, ви підтримали вподобайкою. І звертайтеся за кондиціонерами AUX в магазин smartshop.kr.ua.